Вітаю! Мене звуть Юлія і ви на каналі YULIIA MELNYK SPAIN. Сьогодні ми з вами розглянемо п'ятдесят виразів, які чат G P T, як кажуть іспанці, вважає найчастіше вживаними на рівні А два. Тому поїхали! Перший вираз – це «Cómo estás?». ¿Cómo estás? Як в тебе справи? Як ти? ¿Cómo estás? Коли вас питають «Cómo estás?», то зазвичай, оч-, зазвичай очікують, що ви скажете «добре», добре – це bien, дуже добре – muy bien, так собі – це regular, погано – це mal. Зазвичай люди не відповідають тут е, regular чи mal. Якщо це не дуже близькі стосунки, так, якщо це якийсь, не знаю, колега по роботі вас питає, чи просто якийсь знайомий «Cómo estás?», no sé qué, то ви кажете bien або muy bien, тому що ми не розповідаємо якихось деталей людям, яким, в принципі, на це все одно. Наступне таке маленьке питання – це «qué tal?». «Qué tal?». «Qué tal» може перекладатися як «що там», «як там», от, е, в такому стилі. Це запитання є майже завжди частиною просто вітання. Тобто людина з вами вітається і каже «Hola, ¿qué tal?», але зазвичай не очікує жодної відповіді на це. Я вже про це якось розповідала в інших своїх відео, в Instagram так само. А в мене часто таке було, коли я тільки приїхала сюди, що люди там до мене вітали, зі мною віталися і йшли. Так? Вони казали «Hola, ¿qué tal?». І я тільки ще думала і хотіла сформулювати якесь речення, а вже я бачу, що е, людина з дверей виходить з кімнати. Тому «Hola, ¿qué tal?», «Buenos días», «qué tal» – це просто як частина е, вітань. Вони не очікують, що ви почнете розповідати їм про своє життя. Ось, е, тому ось так. Третій вираз – це «Me llamo Юлія», «Me llamo Pedro», «Me llamo Ana», «Me llamo так-то». <laughs> Мене звуть і ставите своє ім'я. Me llamo. Наступне речення – це «De dónde eres?» «De dónde eres?» Звідки ти? «De dónde eres?» Вимовляємо швидше «De dónde eres?» З якої країни ця людина, з якої, якої національності? То відповідь буде, наприклад, «Soy de Ucrania», я з України, або «Soy ucraniana», я українка. Або якщо ви чоловік, то скажете «Soy ucraniano», я українець. Наступне речення – це «Я живу в такому-то місті». Vivo en Луцьк. Vivo en Barcelona. Vivo en Madrid. Vivo en Київ. І et cetera. Vivo en місто. Наступне популярне згідно чату G P T речення – це «мені стільки-то років». Іспанці кажуть «я маю стільки-то там років». Por ejemplo, tengo veintisiete años.
Tengo veinte años. Tengo cuarenta y dos años. Tengo cincuenta y ocho años. Tengo – це я маю, стільки-то там років, años. Якщо вам потрібно підучити цифри і числа, то залишаю вам зверху своє е, відео. Воно трішки вже старіше, але в ньому я розповідаю саме, як ми вимовляємо правильно цифри та числа іспанської мови. Наступне речення, яке дуже часто вживається, коли ми знайомимося з людьми, воно справді є дуже корисним, це «чим ти займаєшся?». Цим реченням ми питаємо про роботу або про навчання, так? Тобто, якщо ми запитаємо, де ти працюєш, dónde trabajas, то це буде вже конкретно, типу, про роботу. Але якщо ця людина не працює, а там, не знаю, ще вчиться або займається чимось іншим, то для цього варіанту нам підійде таке запитання, як «A qué te dedicas?» ¿A qué te dedicas? Взагалі дієслово dedicarse означає ніби присвячуватись чомусь. Але в цьому реченні має таке значення. Чим ти займаєшся? ¿A qué te dedicas? І відповіді можуть бути, наприклад, trabajo en, я працюю в або на там-то, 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 або estudio en la universidad, я навчаюся в університеті, або trabajo en una agencia de viajes, я працюю в туристичному агентстві, або trabajo en una oficina, я працюю в офісі будь-якому, або trabajo de diseñadora, я працюю дизайнером. Тобто, якщо ми кажемо, що ми працюємо кимось, то скажемо trabajo de і називаємо професію. Наступне речення, я вже тільки що його згадала в попередньому прикладі, це ¿Dónde trabajas? ¿Dónde trabajas? Де ти працюєш? ¿Dónde trabajas? Тут якраз ми саме питаємо, де працює ця людина, в якому місці, тобто в якій сфері і так далі. ¿Dónde trabajas? Наступне часто вживане речення – це ¿Qué hora es? ¿Qué hora es? Що означає котра година. ¿Qué hora es? Дослівно вони питають, яка година є. <laughs> ¿Qué hora es? І відповідь буде, наприклад, Es la una, son las dos y media, son las cuatro y cuarto, son las ocho menos veinte y etcétera. A ver, es la hora de tomarnos un café. Час випити каву. І разом з тим розповісти вам про twenty-five Coffee Roasters. twenty-five Coffee Roasters – це українська компанія, яка вже десять років виробляє каву свіжої обсмажки в Україні. Зараз вони запускають власне виробництво також в Європі. Кава, яку вони пропонують, тільки натуральна, без ароматизаторів та тільки свіжої обсмажки. Я хотіла, щоб цей відгук був справжнім, щирим, тому я, людина, яка п'є капсульну каву Протягом багатьох років, тому що лінується варити собі каву в італійській кавоварці. А вже тиждень п'ю каву, варю собі <laughs> тиждень каву в італійській кавоварці. Я собі обрала каву Тафлер. А насправді це кава з неймовірним запахом. Тут, до речі, є дирочки, потім залишається такий післясмак, така дуже м'яка, приємна гірчинка чорного темного шоколаду. І насичений післясмак такий горіховий, просто кайф. двадцять п'ять Coffee Roasters підготувала для вас промокод іспанська п'ятнадцять. З цим промокодом ви отримаєте знижку п'ятнадцять відсотків на всю зернову продукцію, окрім дегустаційних наборів, дріпів та комбо. Для замовлення ви можете перейти на їхній офіційний сайт, який ви знайдете в описі до цього відео, або написавши їм в Instagram, де вас, до речі, ще й проконсультують. На замовлення від вісімнадцяти євро доставка Європою безкоштовна. Іспанська п'ятнадцять. Наступне речення – це «Сьогодні хороша погода». Іспанською ми скажемо «Hoy hace buen tiempo». Ми хочемо сказати, що сьогодні погана погода, то скажемо «Hoy hace mal tiempo», «Hoy hace mal tiempo» або просто «Hace buen tiempo», «Hace mal tiempo». Хороша погода, погана погода. Наступний популярний вираз – це знову ж таки з дієсловом hacer – робити. Коли ми хочемо сказати, що спекотно, вони кажуть hace calor, hace calor або hace mucho calor. Дуже спекотно. Hace mucho calor. А холодно буде hace frío. Hace frío. Hace frío en esta habitación. В цій кімнаті холодно, наприклад. Hace mucho frío – це дуже холодно. Hace mucho frío. Наступне популярне речення – це «Ти можеш допомогти мені?» Puedes ayudarme? Puedes ayudarme? До речі, інший варіант цього речення замість слова puedes – можеш, ми можемо просто сказати Me ayudas? Me ayudas? Допоможеш мені? Наступне корисне речення – це «Вибачте, де знаходиться» і називаємо якесь місце. Perdón, ¿dónde está la estación? Perdón, ¿dónde está el supermercado? Perdón, ¿dónde está la farmacia? Наступне корисне речення – це «скільки це коштує?». Іспанці скажуть це трішки в іншому порядку. Вони скажуть «скільки коштує це?». ¿Cuánto cuesta esto? ¿Cuánto cuesta esto? ¿Cuánto cuesta esto? Ти голодний? Або ти голодна? ¿Tienes hambre? ¿Tienes hambre?
Ти маєш hambre – голод. Tienes hambre – це дослівний переклад. Tener hambre – бути голодним. Я хочу пити. Я маю спрагу. Tengo sed. Tengo sed. Tener sed – хотіти пити, бути спраглим. Наступне речення – це ти маєш якийсь план на сьогодні? Tienes algún plan para hoy? Tienes algún plan para hoy? Tienes algún plan para hoy? Я йду в кіно. Або я піду в кіно. Voy al cine. Voy al cine. Наступне речення в мене викликає таке невеличке питання, тому що я не знаю, з яких це пір на рівні А два люди це іспанською пропонують, але нехай буде. Ти хочеш зустрічатися зі мною? ¿Quieres salir conmigo? ¿Quieres salir conmigo? Хочеш зі мною зустрічатися? ¿Quieres salir conmigo? Тобто в плані відносин, так? Та, мати якісь відносини. Наступне речення це типу, ну і як тобі це? Або і ти що, а ти що думаєш? ¿Qué te parece? Дослівно ми можемо перекласти це речення як «що тобі здається?», бо parecer – це здаватися. ¿Qué te parece? Також, як виявляється, дуже популярний вираз на рівні А два – це estoy cansada або estoy cansado. Це означає я втомлена або я втомлений. Estoy cansada. Я втомлена, estoy cansado, я втомлений. Наступне це запитання, і звучить воно так. Тобі подобається це місце? ¿Te gusta este lugar? ¿Te gusta este lugar? Або замість слова lugar – місце, ми можемо поставити його синонім, це sitio. ¿Te gusta este sitio? ¿Te gusta este sitio? Часто вживане речення або і відповідь на попереднє запитання це Sí, me gusta mucho або просто me gusta mucho. Мені дуже подобається. Me gusta mucho. Наступне речення, це також може бути відповіддю на попереднє запитання. No me gusta nada. No me gusta nada. Мені зовсім не подобається. Дивіться, це речення таке цікаве, тому що, як ми знаємо, слово nada означає нічого. Але в реченні no me gusta nada це слово перекладає, перекладається як зовсім. No me gusta nada. Мені зовсім не подобається. Наприклад, мені зовсім не подобається цей колір. No me gusta nada este color. Що ти думаєш про цей фільм? Що ти думаєш про цей фільм? Іспанською ми скажемо ¿Qué opinas de esta película? ¿Qué opinas de esta película?
Opinar – це вважати, думати, opinar. Тому ¿qué opinas de esta película? Що ти думаєш про цей фільм? Наступне речення також трішки дивне, тому що, хоча так, якщо ви живете близько до пляжу, то це нормально, що люди часто його використовують. І звучить воно так. Я хочу піти на пляж. Quiero ir a la playa. Quiero ir a la playa. Тобі подобається іспанська їжа? Te gusta la comida española? Te gusta la comida española? Ти знаєш, де знаходиться якесь там місце або якесь там, якась будівля? ¿Sabes dónde está? Або, до речі, можна запитати так само про людину. ¿Sabes dónde está Марк? Ти знаєш, де Марк? ¿Sabes dónde está la parada de autobús? Más cercana, найближча зупинка автобусна. ¿Sabes dónde está? І називаєте місце, якісь, е, якусь будівлю або ім'я людини. Qué bonito! Як красиво! Qué bonito! Як це гарно! Або qué bonito означає який гарний. Bonito, закінчення О, це про чоловіка. Qué bonito! Який красивий. Якщо ми говоримо про е, жінку або про якийсь предмет жіночого роду, це буде qué bonita, qué bonita, як шкода, або просто шкода, шкода, як шкода. Е, іспанською це буде qué pena, qué pena, qué pena. Ще одна така реакція, також е, популярна в іспанській мові, це qué guay, qué guay, qué guay. Воно означає як класно або просто круто, як круто, qué guay. Наступний вираз мене трішки розсмішив, чесно кажучи, але це правда, іспанці люблять пиво, і вираз такий: одне пиво, будь ласка. Una cerveza, por favor. Una cerveza, por favor. Це, напевно, більш для смолтоків. А, ти маєш братів чи сестер? Іспанською це звучатиме як ¿Tienes hermanos? ¿Tienes hermanos? ¿Tienes hermanos? Наступне речення – це більш як відповідь на попереднє питання, і звучить воно так. Так, я маю брата і двох сестер. Sí, tengo un hermano y dos hermanas. Sí, tengo un hermano y dos hermanas. Наступне речення – це також відповідь на попереднє запитання, і звучить воно так. Е, ні, в мене немає ні братів, ні сестер. No, no tengo hermanos. No, no tengo hermanos. Чим ти займаєшся в свій вільний час? ¿Qué haces en tu tiempo libre? ¿Qué haces en tu tiempo libre?
¿Qué haces en tu tiempo libre? Tiempo libre – це вільний час. Я обожнюю читати. Me encanta leer. Me encanta leer. Я обожнюю читати. Мені шкода, але я тебе не розумію. Lo siento, no te entiendo. Lo siento, no te entiendo. Або просто Lo siento, no entiendo. Мені шкода, я не розумію. Можеш повторити, будь ласка? Puedes repetirlo, por favor? Puedes repetirlo, por favor? Я згідна. Або я згідний. Estoy de acuerdo. Estoy de acuerdo. Я згідний а, з твоєю думкою, наприклад. Наступний часто вживаний вираз – це no pasa nada. No pasa nada. Нічого страшного, нічого. No pasa nada. Дуже часто іспанці це використовують, просто дуже часто повсякденно, тому no pasa nada. Або часто мені ще подобається, як кажуть no pasa absolutamente nada. Та типа нічого зовсім не сталося, не переживай. No pasa absolutamente nada. Ну це вже так, це вже щоб емоції якусь трішки підсилити емоційно, а взагалі просто no pasa nada. Наступне речення – це яка твоя улюблена їжа? Іспанською ми запитаємо це так. ¿Cuál es tu comida favorita? ¿Cuál es tu comida favorita? ¿Cuál es tu comida favorita? Коли ми починаємо вчити іспанську, іспанці видаються нам людьми, які розмовляють просто без зупинки і які говорять дуже швидко. Тому для таких моментиків нам потрібний вираз. ¿Puedes hablar más despacio? ¿Puedes hablar más despacio, por favor? Можеш розмовляти повільніше, будь ласка? Puedes hablar más despacio, por favor? Слово despacio ви неодноразово чули колись в дві тисячі сімнадцятому році в пісні Despacito. Тому despacio – це повільно, despacito – це повільненько, типу помалесенько. А, наступне речення, воно дуже популярне в Іспанії, <laughs> це пішли щось вип'ємо, ходи щось вип'ємо. Іспанською це vamos a tomar algo. Vamos a tomar algo. Tomar – це щось випити, algo – щось. О котрій годині зустрінемось? Звучить воно так. A qué hora quedamos? A qué hora – це о котрій годині, quedamos – це ми зустрічаємось. Або ми зустрінемось. A qué hora quedamos? A qué hora quedamos? Я вивчаю іспанську. Я вивчаю іспанську, воно також вважається популярним згідно чату G P T. Estoy aprendiendo español. Estoy aprendiendo español. Я вивчаю іспанську. Наступне це таке буде коротеньке речення. Ми його українською перекладає, на українську перекладаємо як Я не проти, або мене це влаштовує. Іспанською ми це скажемо як me parece bien. Me parece bien. Мій начальник часто використовує це речення, <laughs> коли його щось там питаю, типу, як тобі це, як тобі це, що ти думаєш про це? Він каже: Vale, me parece bien, me parece bien. Наступне речення це що ти будеш робити на цих вихідних? ¿Qué vas a hacer este fin de semana? ¿Qué vas a hacer este fin de semana? ¿Qué vas a hacer este fin de semana? Або fin de semana ми змінюємо на коротку форму finde. ¿Qué vas a hacer este finde? Наступне речення, наступний вираз це я йду за покупками. Voy de compras. Voy de compras. В значенні не йти в супермаркет скуплятися продуктами, а йти, типу, собі дивитися якісь речі, якийсь одяг, не знаю, речі для дому. Це ir de compras. Дякую, що дивилися. Дякую, що залишаєтеся зі мною. Всім un beso і успіхів у вивченні іспанської. Чао!